Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.
Вітаю! Я Ірина Верба, суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду у відставці, разом з Андрієм Жуком, суддею Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, продовжуємо обговорювати, як же застосовувати статтю 233 Кодексу закону про працю України у публічних спорах. Сьогодні поговоримо про те, що робити з поточними платежами, в чому внутрішня колізія статті 233, як законодавець порушив процесуальні права всіх позивачів і як це призвело до звернення щодо неконституційності цієї норми, чому строк звернення до суду обчислюється як закінчення карантину плюс 3 місяці. Андрію, хочеться все ж таки отримати відповідь на останнє запитання, а саме стаття 233 Кодексу закону про працю України – це норма матеріальна чи процесуальна?
Ці дискусії тривають, наскільки я пам'ятаю, відтоді, коли я в 10-му році прийшов в систему адміністративних судів, відтоді в нас точилися дискусії. Норми, які визначають строк звернення до суду, це матеріальні норми чи процесуальні, чи це матеріальні норми, які містяться в процесуальному кодексі. Однак на сьогодні застосовуємо висновок Великої Палати Верховного Суду, що це матеріальна норма права. Є інші думки, але стаття 233 міститься в кодексі з матеріальними нормами права. Строк звернення до суду фактично вийшов з цивільного процесу, а саме з позовної давності, а це знову ж таки норма матеріального права, і про це також зазначалося ще починаючи з 10-х років. Але це історичний аспект, і я думаю, що дискусії щодо цього, матеріальна чи процесуальна це норма, будуть тривати і надалі. Але, на мою думку, насамперед треба виходити з еволюції норми права і пам'ятати, звідки вона виникла і на що вона була спрямована.
Кажи, що робити після липня 2022 року, у тому числі за період карантину. Тут буде запитання з зірочкою. Перелічу цю зірочку. Як бути з поточними триваючими невиплатами, звертатись до суду кожні 3 місяці, вимагати повний розрахунок при звільненні. Що робити? Як правильно? Тут я вже питаю, мабуть, з точки зору осіб, чиї права порушені, однак я хочу спитати, яким шляхом реалізувати право на захист саме в суді.
Дійсно, питання з зірочкою. Якщо говорити про частину першу статті 233 Кодексу законів про працю, тут можна говорити про два підходи.
Перший підхід – це строк в 3 місяці в усіх випадках, і другий підхід – немає строків, допоки особа не звільнена з публічної служби. Фактично, редакція статті 233 дає два шляхи захисту порушеного права. В першій частині йдеться про 3 місяці з моменту, коли особа дізналася про порушення свого права, це щодо трудових спорів. Друга частина – це коли особа дізналася про всі фактично виплачені суми при повному розрахунку при звільненні. Визначальним, на мою думку, тут буде якраз оцей момент, коли особа остаточно і достовірно дізнається про повну виплату заробітної плати, грошового забезпечення, тому що дійсно є дискусія ще на рахунок, що робити тим людям, які перебувають на публічній службі, і під час проходження ще до звільнення вони бачать, що їм щось не доплачують. Разом з тим, хочу звернути увагу, що Верховний Суд 16 вересня 2024 року звернувся з поданням до Конституційного суду України щодо конституційності частини першої статті 233 в редакції закону від 1 липня, тобто в новій редакції, і Верховний Суд поставив перед Конституційним судом питання про те, що така редакція норми обмежує працівника на звернення до суду з позовом про стягнення належної йому заробітної плати строком в 3 місяці, і, на думку Пленуму Верховного Суду, такі зміни суперечать статті 55 Конституції України, чим знівельовано можливість ефективної реалізації права особи на судовий захист.
Я погоджуюсь, оскільки ми маємо колізію. До звільнення працівник має ходити з позовом по зарплаті кожні 3 місяці, а якщо не подасть позов, втратить право на отримання зарплати в судовому порядку. Та одночасно при звільненні цього ж працівника він має право на повний розрахунок з урахуванням і тих сум, по яких за частиною першою вже остаточно пропустив тримісячні строки звернення до суду.
Фактично, питання нової конструкції статті 233 полягають в тому, чи можна обмежити строком будь-яким спори про стягнення зарплати. Оскільки у триваючих відносинах, це частина перша, трудові відносини продовжуються, і роботодавець, в принципі, і сам не позбавлений можливості в будь-який момент до звільнення особи побачити свою помилку, донарахувати, довиплатити невиплачену заробітну плату. Якщо ми говоримо про те, що в особи є 3 місяці з моменту, коли їй виплатили якусь заробітну плату поточну, то по закінченню цих 3 місяців фактично спір буде вичерпано. Не буду поки що говорити свою думку, тому що в нас дискусії дійсно з цього приводу тривають, і ставиться питання, є чи немає сроки щодо таких поточних виплат заробітної плати або грошового забезпечення.
У поданні Верховного суду фактично стверджується про звуження процесуальних прав.
Так, з боку законодавця.
Чому виникла така структура? Приклад, закінчився 30.06 карантин. Додали абсолютно усім позивачам 3 місяці на звернення до суду. Тобто, якщо дата звільнення 1 лютого 2023 року, то строк на звернення до суду 3 місяці з 1 липня по 1 жовтня 2023 року чи по 30 вересня?
Ну, тут зразу відповім: по 30 вересня. З чого виходили ми? Якщо аналізувати, то строки, продовжені на час дії певних обставин, закінчуються одночасно із закінченням дії цих обставин. Це загальновідома норма, загальновідомий підхід. Фактично, 1 липня, на наступний день після завершення карантину, ми повинні, ми маю на увазі всі суди в Україні, повинні були отримати в один день всі позови щодо правовідносин. В даний момент говоримо про оплату праці, які відбулися протягом дії карантину, і люди не встигли їх ще подати. Визначення тримісячного строку звернення до суду після закінчення карантину виникло, коли ми проаналізували додержання принципу належного урядування. Кабінет міністрів постанову про закінчення терміну дії карантину прийняв 27 червня 2023 року і опублікував зранку 30 червня 2023 року. Тобто в день закінчення карантину було опубліковано постанову, якою визначено, що цей карантин закінчується. Отже, за нашими висновками, Кабінет міністрів вчасно не попередив про закінчення карантину, а отже, у людей повинен бути строк, щоб зважити порушені, не порушені їхні права і визначитися, звертатися чи не звертатися до суду з позовом, якщо вони цього ще не зробили. Якби уряд прийняв постанову хоча б за місяць до карантину, тобто коли б в людей була можливість заздалегідь визначитися про необхідність звернення до суду, тоді, можливо, не було би порушено принцип належного урядування. І було би додержано такі вимоги, як якість, чіткість закону і його передбачуваність. Тобто людина, коли визначає свою подальшу поведінку, повинна на щось орієнтуватися і передбачати, які дії їй потрібно вчинити не на один день, а на якийсь досить тривалий термін. Що тут ще важливо, що ми проаналізували і чому дійшли такого висновку, це те, що перехідні положення Кодексу законів про працю, якими на час дії карантину було зупинено перебіг сроків, визначених, зокрема, і 233 статтею, приймались ще в 2020 році, коли не було змін до статті 233 і строків звернення до суду з позовами про оплату праці взагалі не було. І законодавець не передбачав на момент введення цієї норми у зв'язку з карантином в перехідних положеннях, що в подальшому будуть обмежені сроки звернення до суду саме в спорах про оплату праці. І, відповідно, ці перехідні положення первісно і не спрямовувались на те, що з закінченням карантину щось зміниться в можливості подати позов саме про оплату праці.
Андрію, дякую за роз'яснення, чому саме 30 вересня. У мене інша думка, у тому числі щодо доводів, що після закінчення карантину усі суди мали отримати позови в один день. Якщо бути зовсім процесуально буквальним, то не 1-3 липня, оскільки 1 липня – це субота, для якої першим робочим днем є понеділок 3 липня. Далі не від усіх позивачів та не в один день одержані були судами позови. Я поясню свою думку. Суддя, приймаючи позов до провадження, а це суддя першої інстанції, керується саме чинними нормами процесуального закону, а не оцінкою додержання принципу належного урядування урядом. Тут я враховую, що мета продовження строків звернення до суду через карантин, саме зараз я про перехідні положення Кодексу про працю, безумовно залишилась за межею лютого 2022 року. Не бачила з 2022 року неможливості звернення до суду саме через карантин. Далі було очевидно, що карантинні заходи та карантин як перешкода зверненню до суду відсутні. Об'єктивна же неможливість звернутися до суду через карантин, який у 2023 році фактично відсутній, давай чесно, або інші обставини, то це підстава поновити строки, а не прирівнювати у строках звернення до суду у публічних спорах щодо виплат. Візьмемо умовно двох позивачів, звільнених 20 липня 2022 року і 29 червня 2023 року. Тут також поясню свою думку. Виплата зарплати здійснюється щомісячно до кінця поточного місяця. І дізнатися, що моє право порушено, я можу, не отримавши кошти або ж отримавши у меншому розмірі. І ми маємо визнати факт. Одне право порушується один раз, і перебіг строку для цього одного порушеного права починається також один раз з наступного дня після порушення такого права. І навіть якщо ми оберемо конструкцію з порушенням урядом принципу належного урядування, у мене риторичне запитання: а що робити з обчисленими строками відповідно до закону? Ми не можемо стверджувати, що у правовому полі їх більше не існує. І тут не йдеться про неправильне застосування норм процесуального права. Перехідними положеннями встановлено, що під час дії карантину продовжуються на строк дії такого карантину строки, визначені 233 статтею, тобто тримісячний строк звернення до суду, перебіг якого почався під час дії карантину, є продовженим, перше, під час дії карантину, та друге, на строк дії такого карантину, тобто на строк до 30.06.23 включно. Очевидно, що продовженим на період карантину може бути тільки той строк, що розпочався під час карантину. А ось коли він закінчився і чи дійсно для всіх 30 вересня, перехідними положеннями не передбачається зупинення строку звернення до суду.
Просто йдеться про можливість звернутися до суду у строк триваліший, ніж 3 місяці з дня порушення права шляхом продовження саме такого тримісячного строку звернення до суду на строк дії саме цього карантину. Перехідні положення не передбачають початок обчислення строку звернення до суду, наприклад, з кінця карантину або з останнього дня карантину з 30.06, або вони також не передбачають додавання усім позивачам тримісячного строку звернення до суду з дня закінчення карантину. Тут приведу приклади для двох періодів виплат – січня та квітня 2023 року. За січень 2023 року перебіг строку звернення до суду розпочався під час карантину першого числа наступного місяця, тобто з 1 лютого, та закінчився під час дії карантину 1 травня. За квітень 2023 року перебіг строку розпочався з 1 травня та закінчився після відміни карантину 1 серпня. Отже, відносно виплат, для яких 3 місяці закінчились під час карантину, останній день звернення до суду мав бути 3 липня. А для позовів за виплатами, по яких 3 місяці закінчились поза завершенням карантину, тобто після 30 червня, ту дату ми маємо обчислювати окремо. Для мене тут все просто. Однак таке моє буквальне застосування процесуальних норм фактично порушує логіку Верховного суду. Правильно?
Можна сказати, що так, тому що фактично дійсно йдеться про неякість закону, про непередбачуваність законодавчих змін, і тому саме виходячи через завдання адміністративного судочинства, а саме захист прав, свобод, інтересів фізичної особи з боку суб'єкта владних повноважень, в тому числі і в спорах про проходження публічної служби і невиплату заробітної плати, ми такій особі повинні забезпечити право на суд. Тобто ми аналізували сукупно і мету зупинення сроків, і чи на момент запровадження зупинення сроків були обмежені сроки для спорів щодо стягнення заробітної плати, і те, яким чином уряд вирішив припинити карантин.
Скажи, яка буде різниця в обчисленні строку звернення до суду, якщо один і той самий позивач вперше звільнився 1 березня 2020 року, а вдруге він звільнився 1 березня 2023 року? Коли останній день звернення до суду і як ці строки порахувати?
В першому випадку ми ж беремо не позов про поновлення на роботі, а позов саме про невиплату заробітної плати. В першому варіанті, коли він звільнився 1 березня 2020 року, за нашою позицією, сроків не буде взагалі. В другому випадку срок буде поділений на два періоди. Якщо він вдруге пішов на роботу до 19 липня 2022 року, то відповідно срок буде поділений на два періоди. До 19.07 воно не буде охоплюватись сроком. Після 19.07 з врахуванням продовження строків на термін дії карантину, в нього останнім днем буде 30 вересня 2023 року.
Якщо цей же військовий звільнився втретє Однак 1 червня 2023 року як будемо рахувати?
Виходячи з нашої позиції, про яку ми зараз говоримо, незважаючи, що строк закінчиться і поза межами карантину, однак для всіх, у кого порушення права було під час дії карантину, строк закінчиться 30 вересня 2023 року.
Пропоную переходити до третьої частини нашого подкасту, у якій обговоримо, яка ж норма є спеціальною. Стаття 233 Кодексу законів про працю України або 122 Кодексу адміністративного судочинства України. Чи можна порівнювати між собою процесуальні та матеріальні норми, про статтю 238, яку забули змінити у 2022 році, конкуренцію норм статей 233 та 234 цього кодексу та для якого ж органу існує стаття 241 прим. 1 Кодексу законів про працю.
Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.